Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і сьогодні в мене звичайна колода Райдера Вайта. Класична, будемо так говорити. Зараз вона трошки інакше називається. І так, у нас гороскоп, вірніше, таро-прогноз на тиждень з 8 по 14 травня поточного року. І так, колода зовсім нова, тому будемо дивитися, як вона у нас буде балакати. І так, і з перших ми починаємо, це овни. Овни, що чекають вас цього тижня? Ну, ви бачите вже, це ваша стихія, вогонь, тобто запалюється вогонь, ви починаєте, можливо, якусь нову справу. У когось, можливо, почнеться навіть афера, якщо дивитися на любовні відносини, ви захопитеся чимось, якась ідея заполонить вам серце, розум, захочеться щось робити на кінець-то. Ось. В принципі, це карта така дуже сконцентрована, тобто сильна, дуже сильна, дуже потужна. Ви йдете вперед, ви щось доказуєте комусь, доводите комусь, щось перемагаєте. Розумієте, у вас все горить під руками. Тобто це ваша стихія, ви себе добре почуваєте, у вас все йде по плану, все горить, все запалюється. Я би сказала, що весь тиждень буде дуже, як би це сказати, у рухові, дуже рухливий. Ось. Але я так скажу, що це дуже хороший тиждень для вас, тому що це ваше, це не є, наприклад, якась інша стихія. Тут у вас буде все проштовхуватися, все буде горіти в руках, розвиватися. Любу справу зможете провернути якось так. Ось. Тепер йдемо до тельців. А це теж ваша стихія, тельці. Ось, але ця карта каже, вкладайтеся і надалі. Важка справа, ця карта, вона важка, тобто говорить про те, що робота триває. Наберіться терпіння, результатів ви мати цього тижня ще не будете. І карта каже, і надалі вкладайтеся в тому ж духі. Єдине, що карта вас попереджає, що ви вкладетеся, те й будете мати. Тобто це говорить про те, з яким настроєм ви будете йти на роботу, Який внутрішній посил, яка ціль у вас буде, те й ви дістанете. Завжди ціль повинна бути не на результат, так? Ви йдете до результату, але ціль повинна бути в задоволення йти до цього результату. Якщо ви до цього результату будете йти не в задоволення, вибачте, ви потім і ті гроші потратите теж не в задоволення, тому що десь труба прорвала, машинка поламалась і тому подібне. Просто запам'ятайте це. І карта каже, наберіться терпіння. Ось якось так. Можна так ще сказати, що у тельців буде очікування чогось. Ось. Але чи воно буде, чи ні, це вже інша справа. Я вибачаюсь, у мене капельки тут, щоб я не закашлялась. <clears throat> І так, поїхали далі. <clears throat> Тепер у нас ідуть <clears throat> близнюки. А близнюки якусь дорогу вирушають. Тобто берете відповідальність на себе і вперед. Я би сказала, що це, скоріше за все, якась дорога, кудись прийдеться поїхати. Це може бути і по спеціальності, тобто якесь відрядження може бути, якесь когось забрати, когось привезти. Робота, ви знаєте, у вас таке навіть може скластися враження, що ви цілий тиждень якось в дорозі. Ось, щоб ви просто розуміли, <clears throat> що ця карта, вона передбачає рух, багато будете рухатися. Хтось, можливо, розпочне шлях до себе, тобто пізнання себе. У когось буде переїзд, у когось буде зміна роботи. В принципі, карта не каже, що ви дойдете до кінця. Карта не каже, що ви там вас очікують якісь райські сади. Просто, можливо, навіть вимушена поїздка вас чекає. Якось так. Ось. Тепер ідемо до раків. А у раків щось дуже швидко розвивається. Якісь, ви знаєте, ракам завжди, ось я вже згадую, тому що ви мені пишете, що ось бідні, нещасні. Дивіться, цього тижня у вас дуже багато, по-перше, новин, якихось пропозицій, і руки, і серця може бути, і якоїсь нової роботи може бути. А ще може бути просто якісь можливості, відкриваються перед вами можливості звідусюди. Тут проблема в одному – розібратися, що саме ви хочете, і хапати ці речі.
Тому що жезли, вони летять дуже швидко, пролетіли і не схопили. Тут потрібна швидка ваша реакція, орієнтація. Зорієнтуйтеся на місцевості, у справах. Ось, тому що дуже швидко буде все розвиватися. І знайомство, і пропозиції, і закоханість може бути дуже швидка, така, знаєте, зразу запальна, нетипічно, можливо, для вас. Якось так. Ось. І, в принципі, тут потрібно, я так скажу, що вам потрібно буде встигати. Встигати, все переварити, все, знаєте, щоб все на ладоньки у вас було. А тут трошки буде вам нелегко, я так скажу. Тепер ідемо до... Після раків у нас ідуть леви. Льви. А у львів закоханість. Дорогі льви, я бачу тут емоції. Емоції будуть зашкалювати у вас. Тобто це і закоханість може бути, це і радість може бути якась така, знаєте, неземна. Ось це і можливість закохатися, це і можливість познайомитися, це і зізнання в коханні. Хтось може зробити пропозицію руки і серця, можливо, ви. Тут дуже багато чого цікавого може бути. Ось, але емоції, радість може зашкалювати весь тиждень. Піднятий настрій може бути. В принципі, карта хороша, я так скажу. І так, тепер йдемо до цих яких діви. Дивіться, яка красота. А діви у нас іде десятка монет. Десятка монет говорить про, по-перше, це ваша стихія, тобто і по повній програмі. Можна сказати, що ви отримуєте якусь спадщину, якусь премію, вам виплатять задолженість, яку там, наприклад, за цілий рік не виплачували, чи якийсь бізнес привалиться до вас, прийде, можливо, так, може і таке бути. Якщо ви роботу шукаєте, то дуже хорошу зарплату, дуже хорошу. Потім може бути сімейні якісь справи, але, знаєте, не такі душевні, емоційні, тут більше по матеріальній частині. Тобто будете з чоловіком, з дітьми або з батьками, з кимось обговорювати ваші фінансові можливості. Ось. Але карта хороша, це якась і відповідальність, звичайно, за своїх близьких, за питомців. Тут у нас і песики є. Ось. Але, в принципі, це карта не шустра, не якась, як би це сказати, що все міняється, якась інформація. Ні, це просто такий, знаєте, Я би не сказала затишний, це такий, знаєте, коли от кажуть, устаканилося все, пора думати, куди вкладати гроші, можливо. Можливо, ви зібрали якусь суму, і вам потрібно, як сказати, кудись її вже вкладати. От карта намікає вам, кудись вкладайте гроші, якщо ви відклали якусь суму. Тому що гроші потребують руху. Вони повинні текти, як водичка, тому що якщо вони не течуть, вони застоїться енергія. І вони просто, ну, енергетично пропадуть. Ви потім їх потратите ні на що добре. Якось так я це бачу. Ось, можливо, купівля якихось дорогих речей, нерухомості, машини, ну, скоріше за все, якихось дорогих речей, які потребують великих коштів. Тепер йдемо до терезів. А терези щось дуже бідкаються. Дорогенькі терези, що сталося? Нехватка грошей. Але у вас буде підтримка. Підтримка вашої коханої людини, наприклад. Підтримка батька, мати, ваших дітей. Тут підтримка один одного. Навіть якщо у вас не хватає грошей, не хватає ресурсів, не хватає якогось таланту чи ще чогось. Чогось буде не хватати, але, скоріше за все, це буде матеріальне щось. Карта каже, не витрачайте цей тиждень грошей. Можете їх взагалі здихатися, як то кажуть. Можуть не додати здачу вам, можуть вас надурити. З другої сторони, клопоти про гроші відволікають вас від справжніх якихось, як би це сказати, можливостей. Тому не дуже концентруйтеся на нестачі чогось матеріального, а дивіться навкруги, тому що шанси даються. Ось там двері, а ви вже їх пройшли. Тому будьте обережні, щоб ви ці двері у рай Божий не пропустили. Якось так. Тепер у нас ідуть скорпіони. А скорпіони у нас якийсь новий початок. Це може бути і початок якоїсь роботи, початок зміна роботи, зміна чогось, якісь новини, до речі, теж можуть бути. Це може бути і ваші діти. Наприклад, вони їдуть навчатися за кордон. Або просто будете займатися цей тиждень дітьми своїми, чужими, сусідськими, комусь будете допомагати. Якась нова справа на вас може чекати.
Це і закордонні якісь пропозиції, якісь інформації можуть до вас дойти, якісь, ну, як я сказала, пропозиції, так, якась інформація, пропозиція, якісь новини, якісь листи, якісь дзвінки, хтось щось вам запропонує. Дуже часто ці карти йдуть на закордон, тобто пропозиція з-за кордону. Це може бути і нове знайомство з якимось мужчиною, зовсім новий початок, який нічого спочатку не, як то кажуть, не предвіщає, нічого вам не обіцяє. Ось. А там подивитися. І так, ще може бути вивчення, початок вивчення іноземної мови, а можливо і продовження, якихось курси хтось захоче пройти, якийсь, хтось таро захоче пройти курс, а хтось, наприклад, вождіння машини, ну, права захоче, почне курс, наприклад. Якось так. Тепер, або онлайн-курс теж може бути. Тепер у нас йдуть стрільці. Стрільці, якась обідочка. Нехотіння чогось бачити. До речі, ви чогось переїли, якихось емоцій, а щось вам вже було забагато. Забагато якихось новин, забагато якихось друзів, забагато чогось. Це може бути і забагато якихось обмежень, і забагато якихось весілушок. Ось. І наразі прийде якась пропозиція, а ви вже від неї відмовляєтесь. Не хочу не на роботу, не хочу не веселитися, не хочу взагалі нічого, дайте мені спокій. Якась апатія буде така. Ось, ну відпочиньте. Карта каже вам, відпочиньте, але будьте уважні, якщо дійсно якась пропозиція, якась новинка з'явиться у вашому житті, зверніть на неї увагу. Це може бути щось дуже важливе. Тепер ми йдемо до <clears throat> козерогів. Козероги будуть відстаювати свої права, свою свободу, свою незалежність, свою позицію. Це може бути навіть, наприклад, у вас є якась своя думка, своя позиція стосовно когось, так? І хтось буде на вас нападати, хтось захоче вас в чомусь переконати. Карта каже, відстоюйте себе, не давайте нікому вас скривдити. Це може бути і нападки на роботі, це може бути нападки і вдома, і ваших дітей, і ваших батьків, і ваших чоловіка чи дружини. Це, знаєте, такий буде цілий тиждень боротьби за щось, за правду, за незалежність, за будь-що. Але карта вам обіцяє, що ви витримаєте, тільки не здавайтеся.
Будьте впертими. Ага, що це у нас тут? Щось у нас тут повискакувало. Хтось в мене дзвонив в двері, але я не відкрию, тому що мені туди треба перервати відео. А я його не буду переривати. І так, поїхали далі. Після козерогів у нас йдуть водолії. А водолії якась чекає дорога, важка робота. Це заробляння і грошей. Можливо, вам прийде якась пропозиція на якусь нову роботу. Можливо, вам прийдеться десь далеко їхати на роботу. Що ще можна сказати? Оцей дзвінок у двері мене вибиває з колії. <clears throat> Зараз зачекайте, я ще подумаю. І так, це може бути якась людина з дороги приїде до вас у гості. Можливо, що ви кудись вирушите в дорогу. Це може бути і військовий, втомлений, який, наприклад, як би це сказати, на відпочинок приїхав. Але це, знаєте, така довга дорога, це довгий відпочинок, тобто людина дуже втомлена, людина, <clears throat> як би це сказати, заклопотана. Людина в справах по грошах, можна і так сказати. І тепер у нас риби. А у риб у нас, я ось так прикрию трошечки. Давайте я її прикрию, щоб YouTube мені не за це. У вас там, ага. По-перше, тут у вас світ, карта світу, 21 аркан. У риб якесь коронування, якесь добре закінчення і новий початок. Тобто ви щось закінчуєте, ви щось нове починаєте, і тут у вас на дні колоди у вас зірка. Тобто якісь перспективи, якісь надії, якісь знайомства можуть бути в інтернеті. Якась справа розпочнеться у вас в інтернеті, якась дуже великообіцяюча. Щось дуже-дуже класне. Ось. Дуже хороший тиждень у вас випадає, тому що два аж старших аркана. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги, мої любі. Тримайтеся, мирного вам тижня!